Представся, будь ласка, скільки часу тверезий, скільки тебе стажу вживання. Ну, про себе там, одружений, чи маєш дітей, чи маєш якусь професію, чи працював на роботі, чи судимий. Отак.
Так, доброго дня. Звати мене Роман, мені 37 років. На даний момент тверезий 62 дні. Провживав більшу половину свого життя, орієнтовно 23 роки.
Ого.
Працював, освіта вища, закінчив Львівський політехнічний університет, інформаційні мережі зв'язку.
А розумієшся в тому?
Так. Працював по спеціальності. Недовго, але працював. Є в мене син. Взяв шлюб на реабілітації попередній раз, коли був. Був три рази в місцях позбавлення волі.
Скільки загалом відсиджено?
Без 2 місяців 8 років.
Серйозно, серйозно, дякую.